О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла.
Ось так, співаючи у містах Львівщини, восьмирічний Юра збирає гроші для українських військових. За 2 дні, виступаючи у Мостиськах та Новояворівську, хлопчику вдалося зібрати 38 тисяч гривень. Сьогодні школяр гастролює у Городку.
Ну, прийшла до мене така ідея, що я побачив, що я дуже гарно співаю. І кажу, та давай, може, вже будемо гроші збирати на ЗСУ. Каже, тато, давай. І ми почали вчити пісні, всякі канітельки. І ми позавчора почали співати аж до нині. Попіти нам сиротами, а я тут загину. В Україну, й ні, ні, діти, в нашу Україну.
Юра співає пісні про війну. Допомагає йому батько, граючи на синтезаторі. У репертуарі хлопчика вже 12 пісень. Найчастіше виконує пісні українського композитора Володимира Івасюка.
Вчора були в Новояворівську, де недалеко військова частина, і там дуже багато військових. Нас жоден військовий не пропустив. Був такий момент, коли прийшов військовий і просто під час пісні обнімав Юрчика, а потім ще 5 хвилин плакав збоку.
Я думав, що буде менше, ніж от зараз, скільки ми назбирали. Я думав, що менше буде, але сталося таке, що набагато більше було, ніж я собі думав. Вчора назбирали 15 тисяч, без 200. Назбирали за 3 години.
Зараз хлопець навчається у хоровій школі «Дударик» та співами почав займатися ще змалку. Батько Юри розповідає, вже тоді почали помічати талант сина.
Ми з дружиною, коли кликали молитися, ми співали. Типу, молитви співали. І Юра, він не розумів слів, але він на слух все схоплював. Тобто він всі молитви буквально в 2 роки він вже співав і віру, і в тому числі. І ми зрозуміли, що в нього є задатки, так би мовити, і почали в тому напрямку, так би мовити, працювати, тільки співаючи.
Тексти юний волонтер вивчає вдома разом з батьками. Каже, найважче даються сумні пісні.
Починаю плакати. От вчора, наприклад, тато мені дав таку дуже-дуже сумну пісню, що мене розривало. Я бачив картинки.
Я бачив знищені міста, і то було жах. Я починав плакати і годину десь так над тим плакав. Я кажу, та давай я вже того не хочу дивитися. Бо я просто пух тоді, я пух потім. Ну, але потім я ту пісню вчив, і трохи, ну і плакав потім. Тато каже, йди спати. Мені з того не буде.
Всі гроші хлопчик передає волонтерам, які збирають на потреби ЗСУ.
Коли я сюди прийшов, послухати, як він співає, і раз була пісня «Мальви». І, знаєте, так зразу мені здавалося з 14-го року, що мене вже нічого не зворушує, але коли я слухав цю пісню, зразу згадувалися ті матері наших бійців, які загинули. І мені як мимоволі зразу почали, знаєте, сльози виступати на очах.
Далі Юра виступатиме у місті Великий Любінь, а невдовзі планує заспівати і у Львові. Анастасія Ярмоловська, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.
Тисячі величний день.